Посівний комплекс Compact-Solitair. Модель 9400 HD. Модель 9, ширина захвату 4 метри. Сам агрегат має об'єм бункера 3,5 тисячі літрів. Поділяється 50 на 50 насіння добрива бункер або 60 на 40 в ту чи іншу сторону, в залежності від потреби норми внесення, норми висіву і норми внесення добрива. На даному агрегаті встановлене довге дишло, яке без зусиль навіть на тракторах зі спаркою дозволяють розвернутися під 90 градусів, тобто агрегат є досить маневрений. Також можемо побачити тут спереду вирівнюючу балку. Досить вона добре працює по оранці, вона попередньо перед дисками вирівнює ґрунт. Після цього йде два ряди дисків геліодор з глибиною, гідравлічним регулюванням глибини. Тут можна побачити шкалу. Тракторист кабіни трактора, не виходячи, може поміняти глибину. В даному випадку глибина може працювати від 3 до 12 см, в залежності від рельєфу, на яку потрібно. Після цього у нас йде сошникова балка на добрива. Кожен диск підживлює два рядки з насінням, тобто два рядки пшениці чи ячменю в даному випадку, що ми сіємо. Після цього йде прикочуючі колеса. Вони в нас одні найбільші діаметру на ринку, 1,10 м приблизно висоти. Можуть працювати з низьким тиском на ґрунт, починаючи від 0,9 бара в колесі з низьким тиском, тобто не йде переущільнення ґрунту. Колеса зміщені, навіть при збільшенні вологості ґрунту, да, він працює без забивання, тобто колеса не забиваються. Також ми можемо побачити тут сошникову балку. Це є гідравлічний притиск сошника. Ось є така балка, в яку закачується тиск і збільшується або зменшується зусилля на сошник через оцей шток. Максимальний тиск можна додати тут, це 70 кг на сошник один. Даний агрегат призначений для сівби по середніх і важких ґрунтах, тобто деколи 45 кг не вистачає, потрібно нам додати. Це ми також робимо, не виходячи з кабіни трактора, через монітор, додаємо тиск. Сам сошник йде по принципу паралелограма, ми можемо побачити, так, сошник і прикочуюче колесо, воно працює незалежно одне від одного.